Українські аграрії активно освоюють ягідний бізнес, зокрема вирощування лохини на цю ягоду в Україні справжній бум. Кількість господарств, які нею закладають нові поля, постійно зростають. Чим викликаний інтерес до цієї культури серед українських фермерів чи багатий врожай зібрали цього року? І наскільки піднялася ціна на ягоди, з'ясовувала Жанна Дучак. Дуже велика така ягода. Солодкий дуже Солодкий, хороший хороші Сезон збору лохини у розпалі. Цьогоріч він розпочався на тиждень півтора пізніше, ніж зазвичай кажуть прикарпатські аграрії, бо прохолодна та посушлива весна. На цій фермі якраз завершують біль середніх сортів, а за кілька днів візьмуться за пізні. Вони ще не достигли до кінця. Збір зараз буде починатися, напевно, бачите, що тут є багато зеленої ягоди, ми ще не можемо починати. Я думаю, з тижня будемо починати. Завжди кожен сорт він достигав одночасно в мене. В мене не було такого, що там воно було в різні часи. Цього року воно трошки якось змістилось. Так і, до речі, набагато пізніше достигає. Володимир Князевич вирощує ягоди вже 8 років. Його господарство це 25 гектарів малини і 15 лохини. Вести такий агробізнес його надихнули підприємці з Європи, які масово засаджували свій поля цими культурами. Це ягоди, які переносять найбільший прибуток. Та легкою справу не назвеш, щоб на те ідеальне місце для лохини Володимир об'їхав усю Івано-Франківщину. Ягода найкраще росте на кислотних ґрунтах, які на Прикарпатті є лише в кількох районах. Придатну ділянку фермер підібрав у селі Колоколин, де у 20-му і заклав перші гектари. Тут на цьому полі є п'ять різновидів лохини, п'ять сортів. На даний час ми знаходимося в секторі, де назва сорту Ліберті. Це один з самих популярних і, на мою думку, самих. Таких смачних корисних сортів, це є голландський сорт. Лохина дуже вологолюбна рослина. Цьогоріч штучне озеро та свердловини, від яких живилася вся система поливу ферми, пересохли, щоб рятувати врожай воду до поля, підвозять цистернами. Я думаю, зміна клімату раніше не було, води нам вистачало. У цього року виникла така проблема з водою. Зараз ми пробуємо вирішувати, оскільки в нас тут є надлетут річка, є, і є мелітативні канали. Ворощування лохи недорога, дорога, але водночас рентабельна та перспективна справа. Попит на ягоду серед українців постійно зростає, а ціна тримається стабільно високою. Порівняно з минулим роком. Зараз у розпал сезону кілограм додав у ціні кілька десятків гривень. А на старті різниця була вищою двічі. Чимало прикарпатців втратили частину врожаю через заморозки і град. Господарству пана Володимира пощастило. Негода його практично не зачепила. Нас не зачепили, слава Богу, цього року заморозки, але багато фірм по вирощуванню лохіни були трошки в з... плачевній ситуації. Фермер збуває продукцію на внутрішньому ринку через супермаркети. Цьогоріч частину зібраного планує експортувати. Це ми зараз знаходимося на плантації ремонтантної малини, тобто пізні сорти. Цього року вона буде трошки пізніше плодоносити через, напевно погоду, через кліматичні умови. А це вже поля малини в сусідньому селі. Збір пізніх сортів то стартує наступного тижня і триватиме до пізньої осені. Уже одна, вже така, що вже її можна збирати, ось вже впала, он друга, що вже на підході. От, е от малина цвіте, вон зав'язі зав'язується, воно вже зав'язалися. Так що все йде своїм, е своєю чергою. Ціни на ароматну ягоду цього сезону теж підскочили. Якщо торік за кілограм на базарі правили 110 гривень, то зараз 200. Володимира більше цікавить міжнародний ринок, адже весь врожай планує експортувати в Європу. Зараз на милини є хороші ціни. Я задоволений. Я думаю, що ще декілька років вони протримуються. Можливо, це також залежить від того, що зменшилась кількість працівників, кількість людей, які можуть працювати, які є, і наручний збір. Ціна ну, взагалі ціна на продукти, які залежать від рушного збору, трошки збільшується. Загалом у господарстві Володимира Князевича близько 300 гектарів землі. З них під ягідними культурами лише шоста частина. Підприємець зізнається, після початку повномасштабного вторгнення не наважувався збільшувати площі насаджень. Але торік отримав грант від держави під будівництво 28 теплиць для вирощування полуниці. Допоміг грант, і без цього гранту було б тяжко зробити. Я пробив, просто я не знаю, чи таку кількість би зробив теплиць. На даний час у нас 28 теплиць 50 на 10 метрів. І одразу ж засадили, це минулої осені, засадили полуниці. З цієї весни був перший урожай теплиці. Надіюсь, буде також і осінній урожай. Планує засадити фермер і решту полів, зокрема ще 45 п'ять гектарів лохиною. Жанна дучак з Ноявтонас подробиться телекнал Інтер, Марафон. Єдині новини.